Позашкільна освіта сьогодні формує свідоме покоління, здатне цінувати державу, її культуру, історію та захищати майбутнє. У цьому контексті заклад позашкільної освіти Палац дитячої та юнацької творчості створює медіапроєкти, що поєднують творчість, національну пам'ять і сучасні цифрові формати. Створено низку робіт, у яких поєднані емоційний зміст і патріотичні сенси. У зйомках беруть участь вихованці творчих колективів закладу, що робить проєкти щирими й автентичними. Відеокліп «Не журися, Україно» присвячений силі шевченківського слова та культурній стійкості українців. Флешмоб «Мріяти у вишиванці» – проєкт про символи, традиції та національну ідентичність. Відеореліз «Формула незалежності» розкриває цінності свободи й державності. Флешмоб «Завдяки тобі» передають вдячність молоді захисникам України. Відеокліп «Люди-титани» про стійкість освітян у воєнний час. Відеокліп «В нашому серці будуть жити» – вшанування пам'яті полеглих героїв. Відеореквієми «Колос правди» та «Хліб, молитва, пам'ять» – меморіальні проєкти про трагедію Голодомору. Відеопослання «Соборність у серцях» про єдність та нескореність українців. Відеоманіфест «Творчість єднає» висвітлює творчість як інструмент взаємодії та підтримки. Відеоекспозиція в кольорах свободи в ритмах країни, символи свободи і волі, незалежності та нескореності. Відеоприсвята вартовим вічності, вшанування загиблих оборонців України. Медіапоезія «Наше слово», відеотвір про цінність та значення української мови. Проєкти вибудовують цілісну лінію патріотичного контенту, яка збагачує культурний досвід та перетворює медіапростір на дієвий інструмент виховання цінностей, відповідальності й національної ідентичності. Демонструючи успішні проекти позашкільної освіти, сприяють формуванню покоління, яке любить свою країну, береже пам'ять, діє, творить і мріє про переможне майбутнє України.